Так. Де мені це знайти? Ого, а ти звідки?
Ти теж щось шукаєш, як я?
А, ну я шукаю кристал. Давай я тобі допоможу, а ти мені. Добре?
Добре, але спершу я покажу, де це.
Вау! Це що, майстерня?
Так, але не тільки. Ходи сюди, я покажу.
Не тільки. Нічого собі!